Друзі, всім доброго раночку. Е, хочу показати, з чого почнеться сьогодні мій ранок. Коротше кажучи, вчора я була на ринку, придбала ось такі квіти, це, виходить, алісу. Тут бачу, бачите, білий попався з рожевеньким. Десь перемішався, напевно, і петунії. Петунії, я захотіла такі, не, такі стримані кольора. Це будуть, у мене, коротше, тут буде е, дві композиції. Ось одна композиція, я тут в маленьку клумбочку зроблю. Я зараз покажу, де. І це в горщики піде. В горщики піде, потім земелька в мене там є. Це землю я ще раніше купувала, я просто її дістала. Така універсальна, бо е, ці квіти підуть в звичайний ґрунт. Я минулого року саджала нічого, наче їм. Ну, нормально було, там вона ще з пісочком перемішана, така рихленька буде, то я думаю, хорошо. А в горщики потрібно обов'язково таку землю купувати, бо ну, так їм краще буде, так мені сказали. Ось і такі яди придбала від попелиці. Я вже цього, в цьому році, я вже не знаю, вже раз, я не знаю, раз п'ять, напевно, що кропила. Чи це якісь е, ці ось пестициди, чи як це воно називається, не такі сильні, чи то попелиця вже така, що її нічого не бере. Коротше, в першу чергу я зараз покроплю троянди, бо там вже такі гарні бутони на них, вони вже скоро-скоро будуть розквітати. Ось, в першу чергу зараз трояндочки я покроплю, зараз вийду, покажу, поки там тіньочок. Це треба було ще вчора ввечері зробити, але не зробила я цього вчора ввечері. От. Зараз я <clears throat> покажу. Дивіться, як її багато. Буде видно чи не буде, може і не буде. Я вже, в принципі, показувала. Не буде, коротше кажучи, вона скрізь. Вона скрізь, ця попелиця. І це вже які гарні бутони. Ось тут буде видно. Ось там сидить. Зараз прямо по всьому. І по хризантемах пройдуся, і по трояндах, по всіх квітах, яких тільки можна. Ось, і потім зараз буду доставати з загашника свої риночки. Я їх, здається, також показувала. Зараз я покажу. Ось ці риночки, буду їх мити. Мити, вимивати і, ой, і садити сюди квіти.
Ось ці риночки йдуть тако туди на терасу, там, де речі висять. Білизна. Там, виходить, їх п'ять горщиків буде. Потім а ті квіти, там, виходить, алісум і червона петунія. Ось в цей квітничок підуть. Тут у дитини пісочниця. Коротше, там ще ж ці тюльпани є, я посередині петунію, ну нічого, вони там не будуть заважати. І ось так по кругу цей алісум. Воно дуже гарно розплітається, і е, я взяла червону петуню, і вона буде дуже контраст такий на, ну, на фоні білого. Червоний білий буде дуже красиво виділятися. Ось такі справи. Зараз буду цим займатися. Так, беру я ці пакетики. Тут два пакетика на десять літрів води. Тут якийсь зразу біостимулятор, прилипач, все разом. Попробуємо ще цей. Так, зараз заливаю в оприскувач і вперед. Все, апаратик готовий. Зараз почну. Ой, з тої сторони, там, де більше. Там, де я показувала.
Так, я вже справилась з трояндочками. Встигла оприскати до того часу, поки там сонце не вийде, бо ж не можна сонечко на сонці, щоб, ну, не попалилися рослини. Я зараз поснідаю і піду далі висаджувати квіти. У мене сьогодні дуже багато роботи. І в мене ось такий сніданочок, яєчко, зелені, цибуля, салати і редиска. Більше зелені. Яйця не солю, просто соєвим соусом полию. Без хлібчика. Ось так. Так, тут перед тим, як посадити квіти, я е, хочу прибрати загальну територію. А тут дитина грається, тут поруч з цією клумбою пісочниця стоїть, як ви бачите. Він, ну, зрозуміло, що іграшки по різних місцях розкидані, то нічого страшного, зараз приберемо цей візуальний шум і все буде гарно. Так, я тут трошечки розчистила. Ну, по-другому тут не буде. Тут така земля суха, що просто як камінь. І ці тюльпани ще звідси я не заберу, бо треба, щоб цибулинка доросла, не можна їх так зараз звідси просто повиривати. Ну, нічого страшного, петунія розростеться, тут їх видно не буде. Так, значить, тут у нас цибулинка, ось вони тут будуть посередині. Я минулого року тут садила, вона тут дуже гарно розрослась. Тут була біла петунія. І це білий алісум, але вони два кольори злилися і не було видно, де що знаходиться. Так, трошечки розрихлити, щоб коріннячко було куди йти. Так. Тут така непогана земля. Я колись додавала таку куплену, вона тут не дуже забита. Ось так. Одна, два.
Яка вона. І одну сюди. Ось так тут по боках, а тут будуть ось так. Я їх зараз повністю обстрижу. Не буду шкодувати, щоб вона потім гарно розрослася, прийнялась. І все. Зараз я їх зразу полию. Там земелька. Так, і тут будуть у нас по боках крокуси. Ой, крокуси. Дивлюся біля крокусів і кажу крокуси. Алісум. Цю землю.
Все, ось така композиція вийшла. Тюльпанчики, в принципі, тут не заважають, я думаю. Вони вже скоро перецвітуть. Оце все я обрізаю. Обрізаю, нехай вона пускає нові пагони. Нічого страшного, щоб вона пишна була. Не потрібно шкодувати. Прямо ось так. І нічого, вона все попускає. Все буде дуже гарно. О. Ну тут вже хай нехай буде. Тиждень-два і тут буде такий гарний букетик. Я вже знаю, що це червона, так що все. Ось воно тако розплітається, оце все розплітається і посередині буде червоний букетик. Ось так. Так, я тут вже все підготовила, ці риночки повимивала повністю. Хай трошечки підсохнуть ось ці крючечки, чи як на них вішається риночка сама. Ось, і зараз буду висаджувати ці петунії. Я їх також буду повністю обстригати, щоб вони потім гарно проростали. Так, я сильно заморачуватись ними не буду, просто зразу насипаю землю в риночки. Я спочатку думала перемішувати, але, напевно, не буду перемішувати з такою, ну, городньою землею. Бо я думала, що тут не вистачить. Але думаю, що побачимо зараз, коротше. Думаю, що вистачить. Ось так. Розрівнюю. Потім ось цією риночкою таку роблю таке пространство туди. Ось так його туди ставлю. Полию і потім ще досиплю в кінці землі трошки. То, може, трошечки більше потрібно було. Зараз ми, напевно, що чуть-чуть більше треба. Да, ось так треба трошечки більше. Бо то зовсім. Так.
Так. І ще прийдеться змішувати. Але хоча рекомендують, не ну, щоб чиста земля така спеціальна для них була. Тут вже і якісь домішки в ній є. Так, зараз ми, я думаю, вистачить. Так. Перший пішов малиновий. Ось так, раз, два і все, щоб з ними не сильно там панькатись. Якісь, наче трошки прихворіла, чи що, чи це мені вже так здається. Зараз. Так. Поливаю гарно водичкою. Зараз вона там розійдеться. І ще зверху досиплю землею.
Боня, ти на провірку прийшла, да? Ти прийшла на провірку? Все гарно. Получається в мене? Виходить? Сонь. Ну кажи. Чого ти кашляєш? Іди, іди, не кашляй. Все, іди. Відходять наші котики десь тижня два назад приблизно хтось їх отравив, чи вони десь якусь отраву з'їли. Соня в нас є ще така сіра киця, то її єлі, її єлі відкачали, потім Боня слідом за нею, це вже відходять. Ветеринар сказав, що заділо серцеву, ну, серцева недостатність як почала розвиватися, то вони і задишка, це ще вже відходять, ще трошечки відкашлюють. Да, Боняш? А так, тиждень нічого не їли взагалі, тільки воду пили, і то не завжди я уколи колола їм. І потім вони помаленьку. Соня взагалі як паралізована була. Координація в неї порушена була сильно, і як наче як не бачила, вона не бачила, куди вона йде. Як сліпота почала розвиватися. Але нічого, слава Богу. Бог є на світі. І ми зі всім справились, да? Боня? Ось така краса получилася. <clears throat> Висадила їх, повністю обстригла. Ось. Ну, зараз вони, звісно, ніяк виглядають, а потім, коли вони підростуть, тиждень-два почекати, і буде дуже гарний кущик петунії. Получається, тут три малинових і дві білих. Ось так буде. Я зараз білизну заберу і тоді їх почіплю. Буде ось там малинова, посередині, і ось тут крючечок, а тут і там по боках дві біленьких. І буде дуже красиво. Так що ось так. Ось зараз позамітаю квіти, ось ці я пообрізала. От мені подобається таке поєднання кольорів білий і яскраво-малиновий. Він такий дуже гарний. Ось, і тільки що перебирала насіння і знайшла кабачки. Я за них зовсім забула, що вони в мене є. Їх вже треба було давно висадити. Зараз піду десь місця, місце знайду. Щось в мене навіть вилетіло з голови, з голови, що це їх потрібно садити і що вони в мене взагалі є. Коротше кажучи, зараз ось візьму водичку, залишилась, і піду їх висажу. Тільки ще, правда, не знаю куди. Ось вибрала я це місце, тут, виходить, біля ягід. Ось цей забор ми будемо повністю знімати його. Тобто вони посадяться і підуть тако на ту сторону. Ну, поплетуться в сенсі. Ось, і я думаю, буде хорошо. Тут така трошки і сонця, і тіньочку є.
Так що місце, думаю, буде непогане. Земля наскільки суха, як, знаєте, як порох просто. Зараз хорошо пролию. Нехай воно питається. У мене тут три насінинки є, дві я посаджу разом. Ось, а, а другу окремо, бо я бачу там різні кольори, може, то просто різні сорта. Я вже не пам'ятаю. Тут поставлю е, таку меточку, щоб я знала, де вони знаходяться. <clears throat> Так присипаю землею. Не дуже багато, щоб швидше зійшли, бо це вже, напевно, я запізню їх саджаю. І другу насінинку в другу ямку окремо. От. <clears throat> Так само зараз я позначу, щоб я знала, де вони знаходяться. Бо тоді будемо заборчик розбирати ось буквально на днях, то щоб не, ну, не пошкодити, не, на, не затоптати ці кабачки, бо вони зовсім звідти тоді не вилізуть. Ось, і присиплю землею, і нехай сходять.